Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо з братами-чемпіонами. Друзі, вони сьогодні завітали до нашої студії. Ми поговоримо про їх спортивний шлях і зацепимо тему підготовки до чемпіонату світу з кікбоксингу WAKO, який пройде у Угорщині з двадцять третього серпня по друге вересня. Тому наступні десять-п'ятнадцять хвилин нашого етеру ми проведемо разом з Артемом Хехло та Богданом Хехло. Хлопці, радий вітати вас в нашій студії.
Добре.
Не дивлячись на дуже юний вік, хлопці, дуже багато досягнень у вас, так? Артеме, ти триразовий чемпіон України.
Так, з кікбоксингу.
Це, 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 це дуже вражаюче.
Да.
Богдане, ти багаторазовий чемпіонат України з кікбоксингу, ти бронзовий призер чемпіонату світу і срібний призер чемпіонату Європи.
Так.
Хлопці, давайте почнемо з того, взагалі, як ви прийшли в цей спорт, чому він вас зацікавив та як давно ви ним займаєтесь.
Я прийшов у цей спорт з семи років, привів батько, а йому порадив його знайомий. Отак от і почалась моя кар'є- спортивна кар'єра.
А чим він тебе захопив так, що ти вирішив залишитися?
Е, ну, я хотів щось бойове, там, наприклад, бокс, щось таке, але мені подобалось бити і руками, і ногами. Е, і тому бокс відсіявся, і татовий знайомий порадив кікбоксинг.
Тобто, де можна все комбінувати, все об'єднувати.
Так, так, звичайно.
А, Артеме?
Е, мене я хотів зай- займатися з кікбок- кікбоксингом, тому що в мене брат є. Я хотів, як він, будь перемагати, здобувати, все хотів. І провів, е, займаюся я чотири роки, е, в сім років я займаюся.
Чудово. Тобто, я так розумію, що брат для тебе став цим натхненням піти саме до кікбоксингу.
Так, так.
І ти кажеш, я хотів перемагати, і як ми бачимо по твоїм регаліям, в тебе це добре виходить.
Так.
<laughs> Це чудово. Хлопці, тренери, як відноситися до тренерів, як вони відносяться до вас? Тому що тренер, мені здається, це як, ну, можна сказати, як другий батько, так?
Так, звичайно.
Так, так, звичайно.
Давайте, можливо, ми згадаємо їх трішечки.
Так, тренери, звичайно, дуже, ну, дуже відповідально відносяться до наших тренувань, поставляють нам тренування, складають план тренувань. Тобто це не бездумно там поставлене тренування, це чіткий графік там тренувань, десь кардіо, десь фізичне навантаження, десь біг, десь спарінги, і це все також придумується тренерами.
Чудово. А скільки йде а, одне ваше тренування?
Одне тренування йде близько півтори-двох годин.
Але, ну, звичайно, якщо залишатися на допрацювання, то це й більше.
Мгм. Але я так розумію, що якщо е, напередодні якихось змагань, то тренувань або більше, так, або вони збільшується час тренувань.
Е, Тренувань тоді виходить, якщо ми в місті, то виходить два рази на день. Якщо ми, наприклад, там їдемо на нашу спортивну, спортивний лагерь, то там триразове тренування в день. Е, Тобто зранку крос, е, в обід фізичне навантаження та ввечері це робота в парах.
Так, чудово. Ну що ж, і перейдемо до е, однієї з підтем е, нашого етеру сьогоднішнього. Е, це підготовка до чемпіонату світу з кікбоксингу. Богдане, я знаю, ти зараз готуєшся, так? І е, як проходить ця підготовка і чим вона відрізняється там від інших е, змагань?
Ну, от, наприклад, якщо ми готуємось десь на всеукраїнські турніри, тобто, е, ну, вона, здається, і не, відволік... не відрізнялись би так, але все одно ти десь на підсвідомості заставляєш себе працювати більше, тому що ти їдеш доводити найкращим.
Відрізняється. А які очікування в тебе від цього чемпіонату?
Ну, очікування, звичайно, хотілося б зайняти перше місце, показати, що я кращий в цьому світі, та, та взяти своє.
Чудово. А, Артема, коли ти будеш готуватися до чемпіонату світу?
Е, ну, ще рано.
Ще невідомо.
Ну, але ж ти вже, ти триразовий чемпіон України.
Ще не від... Ще... Ну так, ну так, е, ну.
Десь починають брати з чотирнадцяти років.
З чотирнадцяти років.
Так, десь так.
Тобто вже це такий вік, коли можна переходити на міжнародні змагання.
Так, так, так. Ну, так, звичайно, м- молодшим же ж буде тяжче там. Ну, тобто вони без батьків там будуть, це все, і потрібно їх якось стимулювати.
А, Артеме, на чемпіонатах України, як би ти оцінив рівень конкуренції серед інших бійців?
Так. Високий, ну, е, спортсмени з багато області дуже хороші. Спортсмени сильні, є слабі, є сильні. Ну, тобто,
Як ти вважаєш, що тобі допомогло стати триразовим чемпіоном України?
е, це тренування кожен день. І, чи, і, і подяка тренера.
Наполегливість.
Ну, підтримка, да, те.
Підтримка тренера. Підтримка тренера. А, Богдан, в тебе ж теж, не, мені здається, ще більші, більш такі досягнення, так? Багаторазовий чемпіон України, бронзовий призер чемпіонату світу, срібний призер чемпіонату світу. А що тебе мотивує, що тобі дає ось цю силу йти далі, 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 і ну, це досить, досить вражаючі результати.
Ну, мене мотивує те, що я хочу бути першим. Я хочу доводити це не одноразово, а доводити регулярно, так сказати. Тобто це велика повага та дяка тренерам, які нас тренують, які заставляють нас десь тренувати, десь через себе переступати. Дяка батькам, вони також мотивують і Ми йдемо вперед.
Чи підтримуєш ти брата на тренуваннях, на змаганнях? Як це взагалі відбувається? От ти, мені здається, ну це твоя рідна кров, це твій брат, і е, можливо, ти переживаєш за нього в ці моменти, коли ну, двобої бувають різні, так? В двобої чи поєдинки, як правильно, хлопці?
Та поєдинки двобої, я думаю, да.
Поєдинки, двобої, неважливо, головне перемога, так?
Так, так.
А, я, що в цей момент ти відчуваєш?
Ну, я, мабуть, хвилююсь більше, ніж за себе, тому що, ну, це все-таки молодший брат, і хочеться, щоб він здобував перші місця і не засмучувався ніякому разі. Тому ось так. На, на рахунок своїх поєдинків, ну, завжди потрібно виходити з холодною головою та ніколи не перейматися. Мандраж повинен бути, але не прям, щоб там трусило, там, ну, таке.
Артеме, чи допомагає тобі підтримка Богдана?
Так, так, звісно, підтримує мене постійно. Навіть коли я програв, нічого страшного, виграєш в наступний раз. Ну, завжди мене підтримує.
Тобто ви а, всюди брати, так? Я так розумію, і е, на змаганнях, і поза змаганнями, і на
Так.
Так.
тренуваннях. А, чудово. А, хлопці, що б ви порадили, тому що ви вже люди з досвідом, хоча б досить юного віку, я б сказав би, але вже з досить таким великим досвідом. Що ви порадили тим хлопцям, які також хочуть прийти і займатися кікбоксингом? З чого потрібно почати?
Та ніщо, просто прийти і почати займатися, не відкладувати на наступний день. Ну, от сьогодні захотіли, там, дізналися, де можна, що, як. Прийшли, дізналися, поцікавилися, спробували, сподобалось, не сподобалось, і там уже думайте самі.
А, хлопці, куди краще приходити для занять кікбоксингом?
Звичайно, спортивний клуб «Барс».
Барс.
Так.
<laughs> Однозначно.
Там, звичайно, там всі тренування є. Любий вид спорту. Єдиноборства, гімнастика різна, бокс, я також думаю, є там різні.
Тобто спортивний клуб «Барс», і все у вас буде, буде чудово.
Так, так, це комплекс, так. Так, так.
А, хлопці, і під кінець, так, давайте от топ три характеристики, якими повинен володіти гарний кікбоксер.
Ну, хай починає Артем.
Артем, давай, от цікава твоя думка.
Це, це виносливість хороша потрібна, удари хороші були, надо. І розум, щоб думати в бою, щоб що робити.
Чудово, ну мені здається, краще, краще, краще просто не сказати.
Ну, тут...
Артеме, ти, ти молодець. Богдане, на твою вже таку, ну, більш дорослу думку, так?
Ну, так.
Хоча Артем все сказав, мені здається, все правильно.
Наполегливість також повинна бути, десь на морально-вольових це все потрібно робити. Тобто, ну, є різні бої, є складні бої. І там, де ти виграєш не технікою, ударами, там, виносливістю, є також рівні суперники, але потрібно їх морально-вольовим грузити. Тобто, це перше. Друге, я б додав, ну, також інтелектуальну розвиненість. Тобто, десь не потрібно завжди показувати свою силу, десь потрібно обіграти іноді. Та також Та тут все можна, я думаю, завершити. <laughs> Так.
Чудово. Ну що ж, я пропоную ще раз нагадати, що Богдан готується до чемпіонату світу, який пройде в Угорщині з двадцять третього серпня по друге вересня, і потрібно вболівати за наших представників міста Кривого Рогу. Хлопці, а я в свою чергу хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Я хочу побажати вам ще більше досягнень, Артем, однозначно, щоб тут мені дописали, що не тільки триразовий чемпіон, чемпіон України, але й чемпіон світу, і чемпіон Європи. А, Богдан, тобі однозначно на майбутньому, ось цьому, який вже скоро буде чемпіонаті світу, звичайно ж, якнайменше перше місце.
Дякую, дякую.
Я вам дуже дякую, хлопці. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто», і в гостях у нас були Артем Хехло та Богдан Хехло. Друзі, ми з вами побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.